Напрямку руху ворожого безпілотника ми не знаємо, куди саме він може спрямуватися.
Далі ж будемо говорити про ситуацію на фронті, зокрема про Вовчанський напрямок. До нашого ефіру доєднується Олександр Даниленко, начальник групи взаємодії зі засобами масової інформації бригади «Гарт». Вітаємо вас.
Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава! Дякуємо дуже, що сьогодні долучилися до нашого ефіру, коли ми говоримо саме про зону вашої відповідальності. Яка там зараз ситуація?
Ну, ситуація на Вовчанському напрямку, де прикордонна бригада «Гарт» у складі Сил оборони України продовжує виконувати бойові завдання, як і раніше, складна. Ворог тут не полишає намірів створити так звану буферну зону, обстрілює наші позиції з усього наявного у нього озброєння. Снайпери ворожі працюють. Ну, але аеророзвідники бригади «Гарт» виявляють ці всі їхні і місця, звідки вони стріляють, і фортифікації, які вони зводять, і передають координати артилерії, мінометам, дронам, і ті вже відпрацьовують, як годиться, по ним. Ситуацію контролюємо.
Чи очікуєте зміну тактики ворога у зв'язку зі зміною погоди, яка може бути?
Ну, зміна тактики, звісно, буде. Що, наприклад, у разі випадання снігу вже буде набагато складніше приховувати пересування. Бо на снігу дуже гарно будуть видні людські сліди і сліди техніки. Ефект неочікуваності значно менший стає. Ну, окрім того, негода ускладнює роботу безпілотних літальних апаратів через погіршення видимості. Ну і в свою чергу це ускладнює вже роботу з наведенням артилерії, мінометів. Бо наразі їм на цьому дуже допомагають розвідувальні дрони. Ну і ми це розуміємо, і ворог це розуміє, і готуємося до цього. Ну, окрім того, також, коли холодно, через тепловізори дуже ну, влітку не так, тому що все-таки земля прогрівається, все, а взимку дуже яскраво видно через тепловізори людей і техніку, через високий перепад температур. І через це також будуть вноситися зміни в тактику. І ворог буде вносити, і ми будемо вносити.
А яке озброєння зараз найчастіше використовують росіяни на цьому напрямку?
Ну, на цьому напрямку вони використовують все, що в них є. Ну, і артилерію використовують, авіацію, каби прилітають, але все-таки найчастіше це міномети і дрони. Як ударні дрони, камікадзе, так і скиди. Оце від них найбільші проблем, найбільше їх треба остерігатися.
Розкажіть також і про резерви ворога. Чи бачите, що він підтягує, можливо, нові підрозділи чи додаткову техніку на вашому напрямку, вашій зоні відповідальності?
Нові підрозділи заходять, бо треба якось поповнювати ті чималі втрати, які ворог несе на напрямку. Ну і наразі присутні мотострілецькі, розвідувально-штурмові підрозділи, спецназ головного розвідувального управління, танки є. Ну, десь так.
Чи вдається брати росіян в полон, чи здаються вони в полон?
Ну, за останній час у нас випадків брати росіян в полон не було. Пропонували їм, були, от коли вони в програшній ситуації росіяни знаходяться, пропонуємо, але вони відмовляються. Їм вони кажуть, наші командири казали, що ви в полон не берете, не бояться і тому б'ються до останнього, що ми не раз бачили на... Ну, але кінець в цьому випадку там не в їхню користь.
Чи можете згадати якусь останню із вдалих операцій, яку здійснювала ваша бригада, не називаючи, звичайно, імен, позивних?
Ну, операції у нас, ну, от ви показували, да, ураження нашого підрозділу прикордонної бригади «Гарт», коли ми відпрацьовуємо з артилерії, з мінометів, з FPV-шок. Ці операції вдалі щодня. Це, скажімо так, це будні. Да? От що для вас вдала операція – це провести гарний ефір. Для нас вдала операція – це просто якісно відпрацювати. І отакі вдалі операції у нас відбуваються щодня. Щодня хлопці гарно відпрацьовують по ворожим позиціям, по ворожій техніці. Буває навіть, що коли та техніка знаходиться в русі, FPV-шка по ній влучає. По бліндажам, по антенам, по там пунктам зв'язку, по всьому, чому завгодно накривають втрати доволі серйозні у ворога, в тому числі як від нас, так і від інших підрозділів Сил оборони, які працюють на напрямку.
Дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Нагадаю нашим глядачам, що з нами був Олександр Даниленко, начальник групи взаємодії із ЗМІ бригади «Гарт».